Всім привітики, з вами Dezori. Ми на моєму аккаунті будемо відкривати шардики під Сайласа. Дуже надіюсь, що я його зловлю. Що ж, побажайте мені удачки, бо не можу дочекатись до ефірчика. Ефірчик, до речі, буде вечором. Приходьте, приходьте, запрошую всіх. Що ж, побажайте мені удачки. Дуже я його чекаю. Поїхали. Прийди, прийди до мене. Ой, де моя музичка? Це знак, що він мені не прийде чи прийде? <laughs> Ну, прийде, ну, будь ласка, я так тебе хочу. Та музика грати не хоче. Дайте наступну. Ех. Щось вони мене не балують, епік. Щось вони мене не балують. Щось мені не подобається, що продовжується вчорашня тенденція по хілах. Пропустимо. Дивіться, одні рарки. Будь ласка, він мені дуже необхідний. Я з солей пройти не можу. Вона в мене є. Вона мені не потрібна. Мені потрібен Сайлас. Ну чому? Пожалійте мене в коментах, підтримайте мене лайком. Ну що це таке? Вона в мене є, мені падав дубль. Я навіть дубля позбулася. Думаю, це якесь прокляття. Сайлас не приходить, приходить вона. Ну чому? Ну нічого, в мене ще є шанс, в мене ще є трошки рубінів раптом. Ой, чекайте, я забула, може в мене є сакральчик. Вроді у мене був один. Ну, давайте. <clears throat> Ага. Лілі. Ну, не засмучуйте мене.
Made a mistake last night. Maybe I can make it right.
Sit down closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm
Хм. А я піду плакати. А ви бачили, скільки хілів падає? Дуже неймовірно велика кількість. Я все одно буду все крутити в ноль, допоки не дістану його. Якщо мені вистачить дістати його. Хто мені зврочив? <laughs> Ну давай. Ну чому мені вічно не приходить по банерам? Ну, на хілів ніби підкрутили щось. Боже, давай, будь ласка, прийди до мене, ти мені необхідний, я хочу закрити солей. Ну, тобто, вона в мене є, мені падав вже її дубль, і сьогодні дістати два дубля в'єрни. Тобто, ось моє везіння. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Я йду плакати. Ну, що це таке? Ну, як так? У мене слів нема. М. Фігня якась. Ви не включили мені шанс на Сайласа. Включіть мені шанс на Сайласа. Він мені дуже необхідний. Блін, гнів.
But I still believe in love.
М.
In a similar way, I feel I'm losing my
Я розстроєна.
traveling for days without my knowledge of provenance.
Я чесно розстроєна. От йдіть в баню, блін. І вийдіть в баню. Ну, до речі, той пак — це єдине, що можна купляти. Ладно, це не розпиляємо поки що. Той пак — це єдине, що можна купляти в цій грі. От вони не заслуговують. Що це таке?
Це могло бути два Сайласа. Слів нема. Бля, я не туди кручусь, так? Бля, я... Бля, добре, що нічого не випало. Бачите, я вже на нервах тупо не туди шарди кручу. От якби знала, краще би крутилась на високого і це. І може би мені третя пробуда на високого прийшла. Я вже просто психую. Психую онлайн. Треба підписати відео «Психую онлайн».
Been on the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws have dragged me down on the night, I'm still kicking around.
Слів нема.
Then I saw you.
Ну там пофіг, що я туди покрутила три десятка, там ж і так нічого не впало. І от якби впало, було б обідно. Але ж про що, що тут обідно, як мені вже впало дві в'єрни? Дві. Хто мені зврочив? Хто вчора на ефірі мені зврочив? Признайтесь. <laughs> Признайтесь, бити не буду. Ну це не точно. Все. <laughs> Наразі все. Дякую всім за увагу, хто дивиться. Ефірчик буде вечором. Добре, що я це на ефірі не робила. Мені треба остити. От і збирай для них шарди. От що я, що я поганого роблю, що я не збираю довго? Я принаймні не розстраюсь. А дістати дві легендарки і два дубля в'єрни, ось воно в мене є. Причому вона мені вже після того приходила, е, там вроді був теж призив, Сайлас і вона. Я її розпилила. Думаю, йди геть від мене, нещастя якесь прокляття. Що це таке? Ну, що це таке?
See me in the dark, in the darkness.
<laughs>
My shadows, they follow.
Все. Всім всього хорошого, приходьте вечором на ефірчик.